Чи закриють Telegram? Зараз в новинах часто з'являється інформація про те, що Telegram можуть закрити або можуть регулювати його роботу і наводити якісь інші обмеження на роботу цього месенджера. Сьогодні я хочу поговорити, чого цього не буде і чому це Telegram буде працювати далі. Ну, по-перше, я хочу сказати, що такі повідомлення, такі новини, вони були ще два роки назад, були і рік назад. Про це я, до речі, писав в своєму блозі, що такі повідомлення були, і відповідно тоді також всі говорили, що Telegram можуть заблокувати в найближчі декілька місяців, що буде якась цензура, буде його регулювання, і всього цього, звісно, не було. Але кожен місяць спливають якісь нові заяви про те, що Telegram можуть заблокувати, і люди часто ставлять запитання, а що ти будеш робити, коли Telegram не буде, на чому ти будеш заробляти і так далі. Давайте зараз відповім, чому Telegram не заблокують. Перша причина, чому Telegram не закриють, це те, що Telegram є основним джерелом інформації для українців. Зараз Telegram він набагато більш популярніший, ніж навіть новини, і набагато більш популярніший, ніж деякі медіа. І що я хочу сказати, що багато медіа, в тому числі і державних, вони мають свої канали в Telegram і через Telegram також ведуть свою діяльність і сповіщають людей про новини. Тому Telegram він дуже популярний, це основне джерело інформації. І заборонити Telegram в один момент це просто неможливо, тому що потрібен час, щоб перевести аудиторію на інші площадки, знайти аналог Telegram, якого зараз по факту немає, тому що, ну, дивлячись на інші месенджери, наприклад, WhatsApp або Viber, вони загалом і близько не стоять наряду з Telegram. Telegram він найбільш розвинений і в ньому найбільша аудиторія. Друга причина – це те, що люди, які потенційно можуть заблокувати Telegram, тобто законодавці, інші впливові люди, вони в цілому самі користуються Telegram, да, що тут казати, навіть президент користується Telegram. Ось, наприклад, його аккаунт в... Ось, наприклад, його телеграм-канал, в якому вісімсот тисяч підписників. Також є дуже багато народних депутатів, які є в Telegram, є інші впливові люди, є державні медіа, інші медіа в Telegram, тому люди, які теоретично могли би заблокувати Telegram, самі ними активно користуються, і там в них є велика аудиторія, тому навряд чи є логіка в таких діях, щоб забанити Telegram. Ну, а якщо відповісти на запитання, де я буду заробляти, якщо закриють Telegram, якщо це взагалі коли-небудь відбудеться, я думаю, що цього найближчим часом не відбудеться точно, просто немає ніяких предпосилок для того, щоб Telegram був заблокований, і, скоріш за все, тут можна було заробляти ще не один рік. Але якщо і Telegram, допустимо, що така ситуація буде, і Telegram закриють, то я піду заробляти на якісь інші площадки. Є Instagram, є Facebook, є YouTube, врешті-решт, де я зараз розвиваю свій Telegram-канал, є TikTok, є інші інформаційні площадки, інші соцмережі, де я також буду заробляти. Головне – це ваша репутація і ваша аудиторія. Якщо вона у вас є, то ви зможете заробляти на будь-якій площадці. Ну, зараз Telegram, на мою думку, це самий хороший варіант заробітку, тому що там найлегше всього заробляти. Зараз не потрібно витрачати багато часу і всю роботу можна виконувати з телефону. Саме тому я заробляю в Telegram.